Доброго і гарного дня всім присутнім, шановним гостям, вчителям і батькам.
Доброго дня, дорога наша шкільна родина!
Нехай сьогоднішній день буде днем вдячності, приємних спогадів і родинного єднання.
Адже сьогодні ми всі разом перегорнемо останню сторінку захоплюючої шкільної історії.
Історії про навчання, про дружбу, про працю, творчість і успіх.
Історії, головними героями якої були всі ми, і яку писали впродовж 10 років.
Тому і не дивно, що сьогодні кожен із нас прийшов на це велике свято з особливим настроєм.
Дорослими вже стали наші учні, і їхньому тріумфу час настав. Тож просимо випускникам останнє зайти у цей святковий зал.
Для них останній дзвоник продзвенить завзято, кредитні іспити здали. Випускників запрошуємо на свято, хай пролунають їхні імена.
До святкової зали запрошуємо випускників 2024 року із класним опікуном Надію Примак.
Орест Івахів, Дар'я Примак, Данило Махнюк,
Давайте оплесками зустрічаємо наших
Олександр Біліс, Леся Косаренко, Назар Косаренко, Соломія Косаренко, Ілля Ковалів, Олександра Лобоженко, Богдан Міхас, Софія Москаль, Григорій Стецюк, Назарій Данилевич.
Давайте ближче до мікрофону. Просимо, діти, підійдіть ближче, щоб на вас ще всі подивилися. Я без мікрофону дуже голосно говорю.
Пані та панове, давайте ще раз привітаємо тих, кому присвячена ця подія, заради кого ми тут зібралися, наших іменинників, випускників 2024 року.
Оскільки головні герої вже у залі, ми можемо офіційно розпочати наше свято.
Запрошуємо Клименко Анну та Сергія Кісмидло до виконання гімну Канади та України.
Так, і я ще хочу додати, що Сергій і Аня 8 числа будуть на матурі теж виконувати гімн України і гімн Канади.
O Canada, our home and native land, true patriot love in all of us command. With glowing hearts we see thee rise, the true North strong and free. From far and wide, O Canada, we stand on guard for thee. God keep our land glorious and free. O Canada, we stand on guard for thee. O Canada, we stand on guard for thee. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. Просимо випускників поки що зійти.
Школа – це сходи, які ведуть тільки вгору, і ними легко йти, якщо бачиш попереду світло, запалене наставниками.
Наші старшокласники разом з пані Анастасією підготували для наших випускників, для нашої всієї шкільної родини пісню «Люди». Запрошуємо пані Настю.